Чому Паланська сільська територіальна громада хоче взяти участь у програмі Академія проектного менеджменту та міжнародної співпраці від Citizen for Citizen United for Ukraine? У Паланській громаді здійснюється робота з проектної діяльності та з міжнародного співробітництва. І у 2021-2024 році громада має ряд успішних проєктів. Це українсько-польський обмін, австрійсько-український обмін, YouthWork. Реалізували проекти IFC, і сьогодні ми реалізовуємо надзвичайно великий проект по відновленню України. Маємо підтримку технічну і фінансову від міжнародного співтовариства. В нашій меті є навчитися в цій програмі додаткових знань, бо сьогодні навіть на форуму, на конференції з відновлення України було багато меседжів стосовно співпраці міжнародної, і це буде одним із шляхом пошуку політичного вирішення нашої перемоги над нашим ворогом. Ми побачили, що маючи ряд успіхів для нашої маленької громади, ми все одно в порівнянні маємо ще вчитися і вчитимось. Ми віримо в те, що зможемо створити команду міжнародної співпраці, яка стане досвідченим експертом у міжнародній співпраці. Я думаю, що громадськість і депутати підтримають нас разом з вами. Слава Україні!
Участь команди Паланської громади в Академії проєктного менеджменту та міжнародної співпраці від Cities4Cities United for Ukraine дасть можливість отримати нові знання, практичний досвід, врахувати попередні помилки, сформувати оптимальну команду для проєктної діяльності міжнародної співпраці. А думка експертної сторони є дуже важлива для громадськості. Очікування від програми: новий досвід, знання, практичні кейси, підтримка менторів-експертів, платформа для комунікації, зустрічі, натхнення. Віримо, що сформувати спроможну команду з проєктної діяльності та міжнародної співпраці – місія важка, але здійсненна.